Починала з пелюшок для малюків, а за рік із командою допомогла 100 тисячам людей. Марія Зайцева зустріла війну у Харкові на останніх місяцях вагітності. І в перший день Великої війни кинулася разом із сином та чоловіком допомагати тим, хто цього потребував. Як змінилося її життя та життя самих харків'ян? Дивімося.
Ось так Марія разом із родиною у перші дні Великої війни кинулася за закупами. Намагалася хоч щось дістати і розвести людям, бо, згадує, полиці порожніли з кожною годиною. Каже, не могли лишитися осторонь.
Ребята, что успели, мы берем, закупаем. Это сразу готовый паёк, рис, макароны, в роддом, порошок, все, что мы успеваем, детское молочко.
Марія їздила усюди з чоловіком та сином, бо відпускати від себе маленького Максима батьки не хотіли. На одній із таких закупок родина навіть потрапила під обстріли з гвинтокрила. Та син Максим, каже, не боявся.
Поряд зі мною були батьки, та мені не було так страшно.
У той час Марія була при надії та носила під серцем свого молодшого сина Мирона.
У мене наразі сил немає, а коли я була вагітна, Мирон давав стільки сил, щоб ми стільки працювали задля людей.
Врешті-решт, родина виїхала із Харкова та продовжила з друзями закупати продукти, ліки, пальне та передавати до рідного міста. А вже за місяць об'єми були такі, що створила благодійний фонд. У ті перші найпекельніші тижні Марія прийняла найважче рішення. Старшого сина відправила з родичами за кордон, а сама із чоловіком та новонародженим сином повернулася до Харкова допомагати людям. Так і з'явився ось цей склад. За рік фонд зміг обробити 100 тисяч заявок від людей. Тут з Марією працює понад 30 волонтерів. У кожного свій профіль. До прикладу, Вікторія збирає індивідуальні пакети для матусь з маленькими дітьми. Багато жінок залишилися в місті, попри все.
Наші жінки, вони дуже потужні, і вони народжують. І коли вони приходять на видачу з маленькими дітками, я просто пишаюся їми, якщо чесно. Тобто то перемога, я вважаю.
Фонд допомагає і військовим.
Ми не можемо десь достати їм там хімарси, але якісь дрони, так, ми здобуваємо, збираємо на це також, автівки, ну, все, що вони питаються, так.
За рік життя у Харкові кардинально змінилося, кажуть волонтери. Загарбники розтрощили інфраструктуру, багато бізнесменів або втратили майно, або переїхали, роботи немає. А до самого обласного центру прибули люди зі звільнених територій, які втратили буквально все. І цим людям украй необхідні речі – від одягу до прального порошку.
Забирають все, тому що у людей немає нічого. Харків великий, праці нема.
Роботи нема, грошей у людей нема, вони залишились без хат. Що їм робити? Ну, от що, треба допомагати.
До всього у Харкові залишилося багато самотніх літніх людей. Пані Марії за 80. Родичі виїхали, син залишився без роботи. Жінка бідкається на свою пенсію у 3 тисячі гривень. З нинішніми цінами навіть усіх ліків купити не може.
Да коммуналку я сейчас не оплачиваю, потому что нечем. Нечем. Пенсия маленькая, я нечем не оплатить. А так вот покупаю булочки, покупаю, как говорится, еду. И спасибо то, что Мишенька золотой человек. Он всегда приносит.
Тільки під патронажем у волонтера Михайла 400 таких пенсіонерів. Кожного знає поіменно і переймається як за своїх рідних. Привозить їм ліки та продукти двічі на місяць.
Я прихожу, они рассказывают, делятся со мной, как у них дни проходят. Вот это, я думаю, более важно, чем этот пакет и чем даже лекарства. И они нуждаются во внимании. Скажем так, основная часть их брошены. Их бросили дети, уехали. Вот это самое обидное.
І поки буде потреба, Марія зі своїми друзями-волонтерами продовжить допомагати, бо каже.
Все це заради Мирона, заради Максима, заради наших дітей.
Із Харкова для телеканалу «Еспресо».